Японський інженер Кунайко Сайто створив цікавий транспортний засіб розміром з планшет. Зовні Walk-Car нагадує скейтборд і важить від двох до трьох кілограмів. Він працює на літієвій батареї і має алюмінієву основу. Пристрій може використовуватися лише однією людиною і здатний витримувати вагу до ста кілограмів. Розробник звертає увагу на те, що Walk-Car можна застосовувати не лише для розваги поїздок, а й для перевезення різноманітних багажів. Вмикається такий транспортний засіб автоматично. Як тільки власник встає на нього, той починає рух і зупиняється, коли людина сходить. Керувати ним можна, нахиляючись в той або інший бік. Наразі максимальна швидкість гаджета становить десять кілометрів на годину, а трьох годин заряду вистачає приблизно на дванадцять кілометрів руху. За словами розробника, його винахід складає гідну конкуренцію аналогічним, але більш громістким пристроям Segway і Toyota Swinglet. Кошти на створення Walk-Car інженер зібрав на платформі Kickstarter. Предзамовлення на пристрій стартує восени поточного року. Доставка очікується з весни дві тисячі шістнадцятого. Вартість новинки – вісімсот доларів. Транспортні засоби на електричній тязі не обмежуються автомобілями та велосипедами. Настав час відчути себе справжнім іхтіандром з новою Scubster Nemo. Це унікальна субмарина довжиною у три метри. Вона розвиває швидкість до восьми кілометрів на годину завдяки двом електродвигунам. Вбудованих акумуляторів вистачає на дві години роботи без підзарядки. Максимальна глибина занурення – шістдесят метрів. Для керування потрібна всього одна людина. Підводний човен може застосовуватися у рятувальних операціях, наукових дослідженнях, задовольняти потреби берегової охорони або брати участь у археологічних розкопках. Якщо вірити творцям, апарат дуже функціональний і керувати ним досить легко. Конструкція міцна і легка за рахунок корпусу з вуглецевого волокна. На борту є відеоустаткування, потужні прожектори і все, що потрібно для безпечної та якісної зйомки. Орієнтовна ціна близько п'ятнадцяти тисяч євро. На жаль, зараз Scubster Nemo купити не можна. Існує лише прототип, який удосконалюється. Наблизити реліз можна на сайті Kickstarter, де автори збирають гроші на розвиток проєкту.